Друга світова війна, е, яка розпочалась в тридцять дев'ятому році е, і закінчилась в сорок п'ятому, чи навіть трохи пізніше, ніж у нас, бо там була ще японська історія. Які були її особливості? Зараз коротенько зможемо розглянути, якою була рекламна комунікація різних країн і чим вона відрізнялась. Американські плакати Другої світової війни, вони часто використовували яскраві кольори і прості меседжі для підтримки бойового духу. Да? Тобто у нас є плакати We can do it, які, можливо, ви зустрічали раніше. Together we can do it. We can do it перекладається українською мовою як ми можемо це зробити. Був ще варіант Together we can do it, тобто разом ми можемо це зробити. І цей рекламний плакат, він показував дві руки чоловічі, які були вдягнені в синій і білий одяг. Як ви думаєте, чому обрані були такі кольори?
Бо прапор має.
Угу, прапор, ще варіанти? Є варіанти, ні? А, з одного боку, да, прапор Сполучених Штатів, він має синій, червоний і білий, білий кольори. А, і, ну, можна говорити з цього боку, але є таке поняття білі комірці і сині комірці. Е, воно досі актуально, насправді, і сині комірці синіх сорочок, е, це умовно робочий клас, тобто це працівники заводів, підприємств, які безпосередньо роками е, працювали, ну і досі працюють, для того, щоб виробляти товари на виробництвах. Білі комірці – це керівний склад, тобто менеджери і люди інтелектуальної праці. Тобто тут ви можете побачити підписи labor, тобто працівники, ну, labor, трудівники, скажімо так, і менеджмент, тобто ті, хто керують. І саме цей постер, він каже про те, що together we can do it, тобто labor plus management. І додатковий слоган keep them fighting, firing. Тобто дамо можливості їм продовжувати боротьбу. Firing – стріляти. Мабуть, цей рекламний слоган був для того, щоб об'єднати американське суспільство в виробленні зброї, яка допоможе їхнім збройним силам продовжувати боротьбу з фашизмом. Um, да, ще один слоган uh, "You give us the fire, we will give them hell." Uh, що перекладається як "ви даєте нам uh, вогонь", ну, тобто це так в лапках, да? Uh, ми даємо їм uh, пекло. Uh, let's go, everybody, keep them firing. Uh, тобто це знову ж таки відсилка до попереднього. Uh, давайте разом об'єднаємося, там всі uh, допоможемо їм в боротьбі, тобто дамо їм вогню. Um, да, наступний слоган, який і постер дуже популярний: "I want you for U S Army". <clears throat> Тобто це рекрутинг бійців в армію Сполучених Штатів, які потім відправлялись на війну. Теми, вони включали військові облігації, економію ресурсів, участь у виробництві, як ми бачили постери вище. Образи на плакатах, вони були оптимістичними, спрямованими на об'єднання нації, наприклад, культова "We can do it" з Розі Заклепницею. Да? Тобто це начебто не жіночий е, труд, але, да, як ми бачимо, Розі це синій комірець, тобто е, це саме labor, е, працівниця, не менеджмент, не домогосподарка, е, яка уособлювала боротьбу американського народу е, в Другій світовій війні. Є? Окей. А, Німеччина. А, Німеччина в своїх е, візуальних комунікаціях, в рекламі, вона займалась пропагандою нацистської ідеології у Третьому рейху. Плакати використовувались для зміцнення націоналістичних настроїв, просування нацистської ідеології. Зображення часто демонстрували Адольфа Гітлера як лідера та велич німецької армії. Візуальна мова була драматичною в порівнянні, наприклад, з американською, да? І використовували сильні контрасти, символіки, свастики, образи арійської раси. Да? Тобто, ну, наприклад, один із плакатів, де орел, як символ німецької нації, він такий, бачите, дуже, дуже драматичний. Також постер, чесно, не знаю, що саме він рекламує. Можливо, велич німецьких Люфтваффе, повітряних сил, да? Фокери. <clears throat> Це літаки такі.
А, да, здається, це була реклама О О Н, а, яка м, говорила про те, що United, тобто різні страни коаліції, вони United, об'єднані, а, і підпис The United Nations Fight for Freedom, а, тобто Об'єднані Нації, вони борються за свободу, тобто не проти чогось, да, а за свободу, як більш така висока мета, яка може мотивувати і нації, і людей, і суспільства ставати до боротьби і допомагати ресурсами, силами, людьми, часом, грошима по-різному. Приклад французької реклами Ліберте, який говорить про свободу, визволення і символ нації, жінка з прапором, розтопчує німецький хрест. Велика Британія. Велика Британія в своїй комунікації, в рекламі тримала спокій і стійкість. Британські плакати були менш емоційними і часто закликали до стриманості, до стриманості, до витривалості. І культовий плакат, який досі актуальний, насправді для мене було здивування, що цей плакат – це був плакат до часів Другої світової війни. Keep calm and carry on. Тобто зберігай спокій і продовжуй піклуватися, да, скажімо так. Він був розроблений, <clears throat> був розроблений в часи Другої світової війни в United Kingdom, і він символізує спокій у важкі часи. Інші плакати, вони закликали берегти ресурси, зберігати таємницю та підтримувати союзників. Ось один з варіантів <clears throat> постеру, який говорив про те, що Women of Britain come into the factories. І що він рекламував? Він рекламував заклик до рекрутингу жінок на фабрики. Чому? Тому що чоловіки, чоловіки в більшості своїй були долучені до війни, до оборони, і не вистачало рук на виробництво. Цей постер, він запрошує жінок доєднатися. Радянський Союз. Радянський Союз навпаки, тобто якщо Об'єднані Нації, вони говорили про те, що борітесь за свободу, то Радянський Союз, він використовував в своїх рекламних креативах дуже багато героїзму і ненависті до ворога. Радянські плакати акцентували увагу на героїзмі солдатів, необхідності захищати батьківщину, часто використовували червоний колір, сюрприз, да? Ну, червоний колір – це був колір прапора Радянського Союзу.
Серп та молот, образу Сталіна, символіку перемоги. Плакати також закликали до ненависті до ворога, зображуючи нацистів у гротескних формах. І, як ми можемо побачити, базовий, <clears throat> дуже популярний розповсюджений плакат був «Родина мать зовет». Бачимо червоний колір, бачимо текст військової присяги, який пропонує жінка глядачу. І ще один постер, це якби навіть постер в постері, тобто ось був постер, який був під час, під час війни «Дойдем до Берліна», який показував солдата, військового, який вдягає чобіт і якби рухається на війну. Це вже друга версія цього постера, коли стоїть радянський солдат, той самий, що був на попередньому постері, герой цієї війни з медалями, не знаю, без поранень, да, тобто, і прославляємо армію Радянського Союзу і бачимо на стінах розписи, що дійшли, Берлін, сорок п'ятий рік, слава русскому народу. Так, да. Окей. Японія. Це один з прикладів візуальної комунікації, реклами, яку використовували в Японії. Да? Як ми знаємо, Японія тоді входила в коаліцію з фашистською Німеччиною на той час і була такою представником осі зла. Японія використовувала в своїх рекламних кампаніях мілітаризм, сакральність, і японські плакати підкреслювали культ імператора, <clears throat> мілітаризм і жертовність. Часто використовували традиційні японські мистецькі стилі, змішані з сучасними елементами, зображуючи солдатів як героїв, а ворогів приниженими. Ну, ось, якби дуже прямо влучна ілюстрація про те, що класичний японський воїн, самурай в класичних обладунках, який своїм мечем розрублює флот ворожий, який просто тоне під величчю японського лицаря. Угу.